Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, де приготували найбільше в світі Пасху? В якому місті? Чи країні, чи місті?
З Укра... А, вообще?
Ну, взагалі в місті, ну, почнемо так.
М, Можливо, в Європі, не знаю. <laughs> Може, в Україні.
Да. Да, в Україні, так. А в якому місті, як ви думаєте?
О.
В великому, маленькому?
М, Скоріше за все, що маленькому хай буде.
Ну, таке воно середнє, можна сказати. Е, Давайте попробуйте вгадати, яке це може бути місце, як ви думаєте.
Дайте першу букву. <laughs>
А так буде не цікаво. Давайте спочатку з трьох попиток, якщо ви будете десь близько, то я скажу, на що на цю букву.
Хорошо. Ну, це іменно місто чи село?
Місто, місто, місто.
А, місто? Хай буде. Ну, і по старинке Київ.
Київ, ні. Не Київ. Даже не буква та.
М, Це
Давай далі.
так. Вінниця?
Ні, в Вінниці, <laughs> є в Вінниці.
Я теж думаю, що.
Ти що, це всі б знали таке, ти що?
Ну да, це, це, це я теж.
Найбільше в світі Пасха, там це все до- датується, там, ну, записується.
Боже, це я чула, а де іменно я вже забула. Це я чула. Блін. Ну, хай буде Чернівці, к примеру, я не знаю.
Чернівці теж там навіть на одної букви нема, то і що треба. Теж не то.
Полтава.
Полтава мимо. Давай, давай, ти ж це, це, це всі знають.
О, та й я вже забула. Казали ось на днях, а забула. Боже. М, Львів хай буде. Не знаю.
Львів теж ні.
Я забула, не помню.
Буква Д. На Д.
Дніпро.
Ні.
Ой, Дніпро.
Ще що може бути.
Що там ще надає? Не Дніпро?
Ні.
Йо-моє. Боже, які це ще в нас є міста не
Що таке, мі- таке місце на Д, що постійно чують, бо там щось відбувається постійно. Як це?
Донбас. Ну, Донецьк.
Майже. Донецьк, правильно. Це було в Донецьку, бач.
Ну, я його Донбас. Нічого сі.
два і сім, дві і сім тонни, е, десь два і вісім метра висотою, і в дві тисячі тринадцятому році її виготовили.
Це на днях казали, це я вже забула. У мене така пам'ять, як в золотої рибки, то це таке.
<laughs> Ну, буває, привітай ще наших підписників.
Вітаю всіх з Пасхою.
<laughs> Всіх вітаємо. Дякую.
Все, будь ласка.
Все. Ваше YouTube є?